Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Удари по авіабазі в Криму та збиття ворожих літаків. Як це впливає на хід війни? Залізниця в тимчасово окупований Крим. Для чого окупанти її будують? В першій частині нашого ефіру говоримо про те, як росіяни використовують аеропорти і повітряний простір тимчасово окупованого Криму. Але перед тим нагадаємо, як Збройні сили України ефективно скорочують чисельність російської авіації.
У період від початку лютого цього року до другого березня українські військові збили п'ятнадцять російських літаків і один вертоліт. Серед них дванадцять винищувачів Су тридцять чотири, два Су тридцять п'ять і один А п'ятдесят. Су тридцять чотири – бомбардувальник-винищувач може нести різні типи бомб і ракет. Су тридцять п'ять – винищувач-перехоплювач, здебільшого розрахований на ведення повітряного бою. А п'ятдесят – літак далекого радіолокаційного виявлення та керування, використовується для виявлення і супроводу повітряних та надводних цілей, з його допомогою координуються ракетні удари по території України.
Це правильна динаміка їхніх втрат. І чим більше буде наших можливостей збивати російську авіацію, чим далі на нашій окупованій території ми будемо знищувати російську логістику, тим більше українських життів буде врятовано. Ця війна повинна стати безнадійною саме для Росії, саме для терористів. І вони повинні максимально відчути, що є сила, яка знищує тих, хто хоче знищувати життя.
Якби існував календар втрат російських повітряних сил, то він би виглядав так. сьомого лютого вертоліт Ка «Алігатор» знищив один із механізованих підрозділів оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку. сімнадцятого лютого збили два Су тридцять чотири і один Су тридцять п'ять. Наступного дня ще один Су тридцять чотири. дев'ятнадцятого лютого ще два – Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. Потім російські літаки горіли і падали через день – двадцять першого і двадцять третього лютого. двадцять третього лютого в ході спільної операції повітряних сил і Головного управління розвідки України в районі Азовського моря був знищений літак А п'ятдесят. В останній тиждень лютого двадцять сьомого і двадцять дев'ятого числа було збито п'ять літаків типу Су тридцять чотири, а першого-другого березня ще два таких самих.
Далі більше говоримо з нашим експертом. З нами вже є на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю і дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Пане Валерію, коли ми говоримо про простір навколо Криму та саме про повітряний простір, коли ми говоримо про авіабази, аеродроми в Криму, як їх використовують зараз росіяни в своїх цілях?
Ну, в Криму загалом розміщена дивізія а, з трьохполкового складу а, повітряно-космічних сил Росії. Крім того, там знаходиться а, полк а, морської авіації, сорок третій окремий штурмовий авіаційний полк. І там багато засобів протиповітряної оборони, там принаймні стоїть до п'яти дивізіонів С чотириста, тобто це така дуже велика російська авіаційна база, ну, як її називають, непотопляємий авіаносець. От. Крім того, там час від часу ще базуються винищувачі міг тридцять один. Спочатку вони, ну, на першому етапі вони там були на постійній основі, зараз прилітають час від часу у разі потреби. Ну, якось так. Крім того, є там ще розміщені полки російські, принаймні два полки російських армійської авіації. Ну, вона не виділена окремо, але вертолітні полки, вони загалом обслуговують російські сухопутні війська, але все ж таки входять до складу повітряно-космічних сил.
Оці всі сили, вони були всі ці десять років окупації в Криму, чи росіяни після повномасштабного вторгнення перекидали якісь додаткові ресурси?
Та ні, там весь час по, до дві тисячі чотирнадцятого року там був лише один сорок третій ОМШАП, полк морської авіації, і то в такому один із самих занедбаних. В ньому, в ньому були літаки такі, що навіть у В П С України таких, так, такої старої моделі вже не було. А от Су двадцять чотири не модернізований, там була ціла ескадрилія, вона трималася, ну, фактично до двадцять четвертого року. Да? От. А потім росіяни почали відновлювати всі аеродроми і перекинули туди мінімально три полки морської авіа... три полки повітряно-космічних сил. Це, значить, полки, змішаний полк, один тридцять сьомий змішаний полк, а в цьому, в ем, Гвардійському, потім ще два полки, е, власне, винищувачів, винищувачів бомбардувальників, але Су тридцять чотири там нема. От, там ще, значить, полки е, змішаного складу з бомбардувальниками Су двадцять чотири штурмовиками, винищувачами Су тридцять і загалом полк чи бригада, вона, ні, все, все ж таки полк ударних гелікоптерів Ка п'ятдесят два. От. Ну, такі сили, які загалом діють на досить вузькому такому відрізку фронту південному. І це досить, ну, для такого неширокого відрізку фронту це дуже потужна така угрупо, дуже потужне угрупування ударної авіації.
Зараз які є засоби в Україні для того, аби зменшити оце російське угрупування, зокрема, яке базується в Криму?
Ну, по-перше, ми з метою знищення, значить, регулярно наносимо удари по аеродромах. А, згадайте, скільки разів били по Саках, тричі мінімально били по Гвардійському, а, діставалося Бельбеку, ну, жодний з, і по Джанкою, жодний практично з аеродромів, а, Сакі, Новофедорівка там страждали, значить, жодний з аеродромів, ну, не мав, так би мовити, ображатися, що йому не приділили потрібної уваги. Да? На всіх цих аеродромах були і знищені літаки, і втрати особового складу, і загалом удари по інфраструктурі цих аеродромів. От. Ну і не треба забувати, що регулярно ми там пробуємо роз, розчистити трішечки протиповітряну оборону шляхом виведення з ладу радіолокаційних станцій, які є очима Пе Пе О. От, і загалом, до речі, були ще й знищені командні пункти. Там знаходиться командний пункт, власне, повітряної армії, яка відповідає за, взагалі за весь південний відрізок фронту. От, туди теж прилітало, і там був вибух підземний, тобто Шторм Shadow прилетів з відповідною бойовою частиною, яка здатна пробити на глибину і підірватися вже в самому бункері, знищивши, ну, нанесши максимальну кількість втрат росіянам. Ну і радари там відомо, значить, небо, станції «Небо» і станції «Подліт», «Подльот», і станції комплексу С чотириста. Ну, регулярно були доповіді, підтверджені, відео з відеопідтвердженнями, тож те, що, значить, вони такі уражалися, не просто були, що там рапорти, що от ми там обстрілювали їх, а вони реально були уражені. Ну і прилетіло під Євпаторії по станції космічного зв'язку. От, там теж такі оці кульки, да, великі такі білі кульки, да, ну там теж дісталося. От. Ну, зараз ви показуєте збиття А п'ятдесят, як він стрі-, підстрілює теплові пастки, але все одно йому це не допомогло.
А повертаючись до е, аеродромів і до інших систем, про які ви згадували, наскільки це, ну, умовно, е, складно у відновленні для росіян?
Ну, загалом воно не дуже складно, бо зараз сучасні методи дозволяють швидко відновлювати і злітно-посадкові смуги, і е, якісь інфраструктурні об'єкти, але це все матеріальні втрати, і Крим – це, скажімо так, все ж таки територія е, не материкова. І логістика, постачання всього необхідного, воно досить таке складне з перевантаженнями з одного виду транспорту на інший. Ну, згадайте, наприклад, росіяни використовували десантні кораблі, щоб загалом не призначені для, <clears throat> для логістики як такі. Вони мають висадити там десанти, вже потім підвозити, там, забезпечити таке обмежене угрупування військ. А тут на весь Крим, там же досить інших підрозділів військ. Да. Тобто наносяться втрати і змушують росіян весь час поповнювати ці втрати.
Аби збільшити наші можливості, виходячи з того, що ви сказали, нам потрібні далекобійні ракети, можливо, ще щось.
Да, нам всі, всякі ракети потрібні, не, так, <laughs> не, не лише далекобійні. Звичайно, далекобійні в нас є така, знаєте, пріоритетна ціль – це Кримський міст. Да? Потім росіяни будують залізницю, значить, в Крим та сухопутним шляхом. Да? Там теж є мости, там нам теж потрібно буде якісь, а, скоріш за все, ракетні засоби, бо наші, на жаль, безпілотники несуть недостатній запас вибухівки. Да? Потрібно буде якісь ракетні засоби, які здатні принести хоча б три сотні кілограмів, от, і дуже акуратно їх, так би мовити, вивантажити на об'єкт. Ну, от, е, тому нам потрібні буде і ракети «Атакмс», якщо нам дадуть американці, і потрібні буде скальпи і Storm Shadow, це однотипна ракета різних виробників, французька, британська. От. Ну і ми дуже сподіваємося на Тауруси, які дозволять нам без особливих зусиль і ризику для втрати наших літаків з безпечної відстані таки розстріляти Кримський міст. Причому розстріляти так, що він не підлягатиме відновленню, і його просто один проліт цього мосту, якщо його обвалити, то його підняти вже не вдасться. Нема таких засобів, щоб його підняти. Його доведеться розрізати і будувати знову.
В цьому ж контексті еф шістнадцять, наскільки нам також можуть допомогти?
Ну, еф шістнадцять допоможуть нам на інших ділянках фронту і допоможуть нам відбивати атаки крилатих ракет, які запускаються з кораблів Чорноморського флоту. Тобто Ці літаки зможуть ефективно і дешево нищити російські крилаті ракети, бо в них і гармата з запасом п'ятсот п'ятдесят снарядів, а на наших літаках там сто тридцять снарядів, і не завжди успішно вона, ну, через недосконалу, скажімо так, систему управління вогнем. Да? От. Були випадки, коли ми втрачали літаки при перехопленні шахедів і крилатих ракет. Я думаю, що еф шістнадцять справляться з цим краще. Крім того, вони ж прилетять, і запаси зброї для них є в усіх союзників, у всіх країнах НАТО і Сполучених Штатів практично не обмежені. А от озброєння до наших літаків, кількість цього озброєння, вона обмежена, бо ми випускали лише один тип ракет, і невідомо, чи можемо випускали там, ну, у співпраці з росіянами. Бо в нас до останнього моменту, знаєте, до, скажімо так, до десь до дванадцятого року о, наше одне підприємство київське підтримувало дуже тісні зв'язки з росіянами. От саме те, що випускали авіаційне озброєння. От. Тому ми не готові були до поповнення наших озброєнь, а західна зброя до наших Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять вона не підходить, бо вони мають закриту архітектуру системи управління вогнем, і щось таке додати туди, ну ми додали Харма, це антирадарну ракету, але, на жаль, розумієте, ми можемо її використовувати на п'ятнадцять процентів, тобто запускати в напрямку працюючого радара. Але ж потрібно ще її донавести і вказати, на яку відстань вона має прилетіти. Вона, вона може і перелетіти, і не долетіти. Наприклад, якщо б нам разом з цією системою, разом з цією ракетою дали б ще й систему до наведення, що реально зробити на винищувачах еф шістнадцять. Вони мають майже вбудовану таку систему, стандартне озброєння. На деяких варіантах, і, до речі, вони були на озброєнні в тих країнах, які передають нам ці винищувачі. Так тоді б ми могли використовувати на всі сто процентів ці антирадарні ракети. А всі інші ракети ми можемо використати тільки з наземних пускових. Ну, от що роблять наші насамси, ті, що нам передали комплекси насамси, от вони використовують американські а, авіаційні ракети в варіанті з наземним пуском. А авіація не може їх використовувати. При отриманні еф шістнадцять ці обмеження падають. Ми отримуємо літаки. Я думаю, що таким чином ми отримуємо фактично необмежений запас ракет. Вони використовуються не дуже швидко. По шахедах цими ракетами стріляти не будуть. От я певний цього, для цього є мобільні групи, і для цього на літаках є, скажімо так, гармати, і для цього є стінгери у мобільних груп.
От. Ну там зрідка, зрідка може якийсь особливо нахабний шахед, якому вдалося там з тилу зайти на якийсь об'єкт, на нього може і витратять ракету. Але це буде як виключення, а не так, як було а, в минулому, позаминулому роках, коли на шахеди витрачалися а, ракети, які вартували там в десять разів і більше, були більш дорогими. Ну, якась така ситуація з еф шістнадцять, да, і з протиповітряною обороною і авіацією.
Пане Валерію, Пане Валерію, дякую дуже за роз'яснення. Дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Будь ласка.
Авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко був з нами на зв'язку. І я також нагадую, що «Кримське питання» виходить в прямому ефірі на телеканалах «Суспільне Крим» і «Суспільне новини», на YouTube-каналі «Суспільне Крим». У нас також є онлайн-трансляція. Там і ви можете долучатися, залишати свої коментарі і думки з приводу тих тем, які ми обговорюємо в цій студії. Ну і нашу наступну тему вже частково проанонсував наш гість. Він згадував про ту залізницю, яку росіяни хочуть збудувати до тимчасово окупованого Криму, використовуючи новоокуповані українські території, зокрема і Маріупольський район. Більше про те, що відбувається там, про темпи будівництва росіян, мої колеги розпитали радника міського голови Маріуполя. Ось що нам розповів Петро Андрющенко.
Минулого року. Приблизно навесні це відбувалося. Пушилін анонсував будівництво великої залізниці від Ростову до Ростову, яка буде єднати окуповані території Ростов-на-Дону і окупований Крим. І замикати це кольце через Кримський міст. Ну, ясна річ, ми за цим якби спостерігали. У підсумку ми побачили певні будівельні роботи навколо траси Маріуполь-Новоазовськ, це до кордону з Росією, власне. І певні роботи, пов'язані з будівництвом залізниці, з розміткою, підготовкою землі. І далі почали шукати і знайшли іншу залізницю, яку вони не анонсували. І вона будується через Іловайськ, це колишня, вона там повністю, я б не сказав, що вона будується, значною мірою вона відбудовується та відновлюється. Вона існувала з радянських часів, от вони її відбудовують, тягнуть через Іловайськ, хочуть через селище Гранітне врізатись безпосередньо в існуючу гілку Донецьк, Волноваха, Маріуполь. Ну, на ділянці це десь якраз посеред дороги між Маріуполем і Волновахою. От мова йдеться про реальне будівництво от саме на цьому участку. На якої воно стадії, ну, якби стадія така, що якщо їх зараз не почати зупиняти, то я думаю, що десь в травні ми побачимо перший потяг, який з Росії зможе потрапити в Маріуполь. Ми перший раз, коли її знайшли шлях, ну, ми знайшли її давно, а потім ми витратили понад два місяці, аби наші люди змогли потрапити всередину і зняти це будівництво всередині, бо, ну, розповідати на пальці, що там будується залізниця і місто, це опасно. Якби у нас дивний спосіб суспільства досі не привикло вірити на слово тим людям, хто працює з окупованими територіями, тому якби для розуміння, да, два місяці, щоб потрапити всередину.
ми витратили. Ну, місцевих немає.
Про це будівництво росіян і не тільки. Говоримо далі. З нами вже є на зв'язку експерт компанії Defense Express Валерій Рябих. Пане Валерію, вітаю і дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні глядачі. Слава Україні!
Героям слава! Коли ми говоримо про цю залізницю, яку росіяни будують на новоокупованих територіях, аби з'єднати Росію і тимчасово окупований Крим, давайте для початку пояснимо глядачам взагалі, навіщо їм ця залізниця, для чого вони можуть її використовувати.
Тут слід прямо можна процитувати окупантів, і вони не говорять там не про соціально-економічний розвиток, як нібито цих, як вони говорять, ново придбаних регіонів, які вони так включили до Конституції, скажімо так. Тут прямо кажеться, що в першу чергу це забезпечення військ. І тут слід зазначити, що якраз окупанти на півдні, вони відчувають нестачу своїх логістичних спроможностей. І особливо це стало відчутно після того, як були нанесені перші удари по тому Керченському мосту. І коли Україна показала, що перспективи у цьому...
Пане Валерію, чи ви мене чуєте? Зараз будемо відновлювати зв'язок. Я нагадаю, що ми говоримо про ту залізницю, яку росіяни намагаються будувати. І як, зокрема, сказав нашим колегам Петро Андрющенко, в травні можуть вже піти перші потяги, якщо не зупиниться це будівництво. Зокрема, це також та тема, яку ми хочемо обговорити з паном Валерієм, і також зрозуміти, він вже почав говорити про Керченський міст. Пане Валерій, чи ви мене чуєте?
Так, зараз чую добре. І так, от якщо продовжити думку, то, в принципі, основна ідея – це налагодження логістичного сполучення, і особливо це окупанти зрозуміли після того, як було наведено, нанесено перший удар по Керченському мосту. А Керченський міст – це е, поєднує собі два таких шляхи, це і, і автомобільний, і залізничний. І слід зазначити, що наразі після ударів е, українських сил оборони по Керченському мосту він не виконує на сто відсотків свою роботу, і окупанти вимушені його ощадливо використовувати з мінімальним навантаженням там до п'ятдесяти відсотків від проектної вартості. Ну, крім того, окупанти розуміють, що це якраз перший об'єкт законний для ураження, бо це незаконна забудова, і звісно, що перше, що зроблять Сили оборони України, коли плануватимуть окупацію зі звільнення Крима, це буде знищено саме Керченський міст. Далі пішло все не за планом, і, звісно, що на тлі того, що було знищено основні десантні можливості окупантів, окупанти втрачають третій шлях постачання, це морський. І наразі от ми знаємо, що зараз противник з тринадцяти Б Д К, які він зосередив напередодні широкомасштабного вторгнення в Україну, наразі в більш-менш експлуатаційному стані знаходиться п'ять великих десантних кораблів, які вони використовують для постачання військових вантажів саме на територію Криму, які вони використовують в першу чергу як військовий хаб. Коли загарбували ці території, ніхто не говорив про те, що тут будується якась там вільна економічна зона для того, щоб розвивати регіон або розвивати туризм, або ще щось. Всі говорили про те, що це непотоплюємий авіаносець. В першу чергу якраз Крим от таким і має бути. І, звісно, що в таких умовах логістика для окупантів має вирішальне значення. Ну і, звісно, чергового удару е, отримали окупанти на напрямку, е, коли було порушено і е, повітряне сполучення, тому що якраз знищення останнім часом на великій відстані, навіть на території Російської Федерації, у невідомий спосіб того ж літака дальнього радіолокаційного виявлення, говорить про те, що вже і цей шлях перерізаний, і залишається якраз отой сухопутний коридор, заради чого і було е, е, якраз організована оця широкомасштабна агресія в першу чергу.
Ну і завдяки Збройним силам України все менше кораблів в російському флоті, все гірше стоїть Керченський міст, гірше вже з усім. От з цією залізницею Петро Андрющенко казав, що в травні можуть піти перші потяги, якщо цей темп росіяни збережуть. Зараз як ми можемо завадити цьому будівництву?
Ну, тут е, треба пояснити, що пан Петро Андрющенко говорить про північну гілку, яка якраз сполучатиме Маріуполь з е, північними частинами Донецької е, тимчасово окупованої області. Е, що стосується якраз у цієї кримської гілки, то окупантам е, це буде доволі складною інженерним завданням, щоб її викор-, е, ну, побудувати. І тут е, цей час не обмежиться місяцями, і буде декілька років, тому що тут з нуля треба е, робити гілку, яка має пройти складними в саме такому геологічному відношенні, і саме для організації залізниці шляхами по, по, ну, повздовж Азовського узбережжя. І тут те, що зараз показують ті ж супутникові знімки, йдуть підготовчі роботи, окупанти вкладають шалені гроші сюди, і тут слід розглядати, що є, мені здається, що ну, велика частка тих, хто стоїть у, якраз у розпилу цих коштів, які виділяються, вони в першу чергу озадачені тим, як, скажімо, якнайшвидше освоїти більшу кількість грошей, щоб, ну, вагома їх частка осіла і в карманах. Тому що тут слід зазначити, що це великий, величезний ресурсний проєкт, який окупантами розглядається в першу чергу для розкрадання їх же бюджету, тому що з точки зору е, глузду здорової людини, е, ну, е, ця залізниця може мати перспективи, якщо її побудують, але все ж таки вже для забезпечення і функціону-, її функціонування у складі України. Тому що в тому вигляді, яка вона буде побудована, вона не зможе повноцінно функціонувати, хоча деякі колеги говорять про те, що ну, залізницю буде порушити важко, і приводились навіть приклади про те, що не змогли окупанти і захопники там порушити залізничне сполучення в Україні, але тут ми говоримо про інше. Тут окупант не має оперативного тилу, і по суті справи ця залізниця, вона якраз будується у зоні доступності великої кількості засобів знищення. Ну і це не головне. А головне, що це е, поле дій е, руху спротиву і сил спеціальних операцій. І звісно, що ну, якраз на те, що окупанти бояться саме з цього боку, і говорять про те, що той режим, який вони використовують при будівництві цієї залізниці, а це залучення е, найманих привозних робітників, недопущення місцевого населення, е, відповідне забезпечення е, контррозвідувальними органами всіх етапів е, е, будівництва, з тим, щоб якмога більше там утаємничити і убезпечити, скажімо так, доступ туди місцевого населення, щоб ну, на якийсь певний час забезпечити ну, безпеку тих робіт, а скоріше безпеку розпилу отих грошей, ну, які вони отримали в своє розпорядження, ну і марять їх якомога швидше освоїти.
Пане Валерію, дякую дуже за роз'яснення. Дякую, що сьогодні доєдналися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами був Валерій Рябих, експерт Defense Express. І на цьому маємо завершувати ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня. З вами була Олеся Вакуленко. Передивитися цей випуск можна на ютуб-каналі «Суспільне Крим».
Ем.